Хороший послідовний курс вивчення математики мав би починатись із поняття множини. Множина. Адже це поняття, починаючи з початку ХХ століття, лежить в основі всієї математики. І, строго кажучи, воно доволі складне, однак його дуже легко зрозуміти інтуїтивно, і цього інтуїтивного розуміння достатньо для більшості використання. Так. І я пропоную почати із прикладів множин, і вони дадуть можливість відчути, зрозуміти, а що ж воно таке. Перший приклад. Нехай у нас є набір діток, який називається 7А. І, наприклад, в цьому наборі, в цьому класі так знаходяться, наприклад, Катруся і, скажімо, Богдан, і, наприклад, Ганна, і, можливо, Володя. Так, нехай буде такий маленький клас, щоб довго не писати. Однак ми розуміємо, що коли ми говоримо 7А, ми маємо на увазі цих чотирьох дітей. Чи, іншими словами, ці четверо дітей належать класу 7А. Погляньмо на інший приклад. Нехай у нас є набір країн, який називається країни Євросоюзу. Так. І в цьому наборі у нас буде, насправді, чимало країн. Скажімо, тут буде Франція. Так. А ще тут буде Італія. А ще тут буде Бельгія. І, насправді, багато інших країн. Так. Але цей набір, коли ми кажемо країни Євросоюзу, ми розуміємо от такий набір країн, так, що він захований за цим словосполученням. Погляньмо на ще один приклад. Скажімо, якщо ми кажемо непарні числа, то це також набір чисел насправді. Так. І тут сюди будуть входити, наприклад, мінус 3, і мінус 1, і 1, і 3, і 5, і, наприклад, 103. Так. І ми можемо продовжувати і в одну сторону, і насправді в від'ємну сторону також. І от всі оці числа, так, вони утворюють отаку множину непарних чисел. Ну і останній приклад може бути, скажімо, таким. Він називається кириличні літери. І ми розуміємо, що в цьому наборі будуть всі-всі літери кириличного алфавіту. Ну, наприклад, візьмемо за основу український. І так далі. Так, це також набір, просто в нього входять літери. Давайте ще один цікавий. Можемо зробити набір, наприклад, операцій. Так, операції. І тут будуть у нас операції додавання, віднімання, наприклад, множення, ділення, ну, скажімо, факторіал ще. Там їх насправді більше, однак нехай буде такий набір.
Що спільного в цих п'ятьох прикладах? На який би ми не поглянули, у кожному є якийсь набір якихось об'єктів. Так? І насправді все, що нам дає множина, та це, перше, назву коротку для цього набору, а по-друге, можливість сказати, об'єкт належить множині чи ні. Та, до речі, дітям трохи прикро, мабуть, що вони стали об'єктами, але з точки зору математики це математичні об'єкти. І ми можемо, наприклад, сказати, що коли ми маємо цю інформацію, так, що Катруся, вона належить множині 7А. Так, вона знаходиться в цій множині. А цей значок, його можна читати як належить, математики зазвичай так кажуть, але людською мовою це насправді означає, що Катруся, можна сказати, знаходиться так, в 7 А. Або, можна сказати, є в множині 7 А. Тобто можна по-різному казати, але от такий значок, він короткий, зрозумілий, можливо, його зустрічали вже. Водночас можна сказати, що кого в нас тут немає? Наприклад, Денис. Так, Денис, він не належить множині 7А. Це позначається отак. Так, дуже логічно. І ми можемо сказати, що, наприклад, якщо ми поглянемо на країни, можемо сказати, що Великобританія не належить множині країн Євросоюзу. Так. Великобританія, так, не належить до країн Євросоюзу. Я отак скорочу. А, наприклад, Іспанія, так, яку ми тут не згадували в переліку, вона належить цьому набору. І оці два значки, вони дуже прості, дуже зрозумілі. Насправді ми це дуже часто використовуємо. Коли ми кажемо, що, наприклад, Денис вчиться в 8 А, насправді ми кажемо, що об'єкт Денис належить множині 8 А. Так. До речі, в принципі, множини можуть складатись із об'єктів змішаного типу. Наприклад, можемо сказати, що нехай в нас є якась абстрактна множина, яку ми назвемо, наприклад, А, і до неї будуть входити, скажімо, до неї буде входити Ганна, і до неї буде входити, наприклад, Данія, і, наприклад, будуть входити числа 5 і 7, і, наприклад, сюди буде входити літера S. Звісно, такі множини нам не дуже часто на практиці потрібні, бо що з нею робити? Так, однак, в принципі, жодної заборони немає зробити множини, в яких об'єкти різної природи.
Так. Ну і хочу ще показати множини, які трапляються частіше за інші, які можна часто зустріти, і в яких є спеціальні позначення. Більшість з них стосується, насправді, математики. Скажімо, ви точно багато разів чули словосполучення натуральні числа, і майже, напевно, ви знаєте, а що ж воно означає. Так? Натуральні числа – це числа, які використовуються при лічбі. Так. Або ж, якщо ми запишемо так, як ми з множинами зазвичай робимо, то це буде отакий набір. Одиничка, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка і так далі, і двоцифрові також. Так, ну і всі-всі числа, які цілі, які додатні. І оскільки у нас є дуже часта потреба в математиці використовувати цю множину, то для неї є спеціальне позначення. Така літера велика N латинська, але з подвійною однією смужкою. І це насправді зручно, бо ми можемо дуже коротко сказати, що, наприклад, 123 – це натуральне число. А, наприклад, 2 третіх – це ненатуральне число. Так, це дуже спрощує, скорочує записи. Є таке ж позначення для цілих чисел. Якщо ми говоримо про цілі числа, то для цього є отакий значок, та літера Z, і також з подвійною рискою, тому що німецькою число буде Zahl, так, і це перша літера цього слова. Для дробових чисел, так, дробові, або ще кажуть раціональні числа, так, раціональні. За ними закріплена літера Q, також за такою подвійною рискою. І для дійсних чисел, так, дійсні числа, це будь-які числа на числовій прямій. Так, дійсні числа. За ними закріплена літера R, так, також з подвійною рискою. Так, ну, тому що real numbers. Якщо ви раптом десь зустрічаєте, там, скажімо, такий запис, що корінь з 5 належить множині дійсних чисел, насправді вам кажуть просто корінь з 5 – це дійсне число. Тут ніякої магії немає. І є ще одна дуже особлива множина. Річ в тім, що ми ж можемо уявити, що в нас є набір, в якому немає жодного об'єкту. Тобто, який би об'єкт ми не взяли, він не буде об'єктом цієї множини. Це дуже корисно, це дуже зручно далі буде при операціях з множинами. Ну і просто нам інколи треба сказати, що не буває такого, та нема таких об'єктів. Так, за такою множиною закріплене спеціальне позначення, ви його, ймовірно, вже зустрічали, і спеціальна назва. Це називається порожня множина.
Порожня множина. І насправді це просто означає, що це множина, в якій немає об'єктів. Де ви її, скоріше все, зустрічали, якщо ви маєте рівняння, яке не має розв'язків, ну, скажімо, рівняння х квадрат дорівнює мінус 4, дійсних розв'язків немає. Немає такого дійсного числа, яке ми піднесли б до квадрату і отримали від'ємне. І в такому випадку є декілька варіантів записати відповідь. Можна сказати, що дійсних розв'язків немає, або дійсних коренів немає. Так, немає. А можна дуже просто, коротко записати, що х належить порожній множині. Цим самим ми кажемо, що якщо і існує якесь значення змінної таке, що це правда, то воно лежить в наборі, в якому нічого немає. Ну, тобто, іншими словами, немає чисел, які б задовільнили це рівняння. Просто цей запис максимально короткий і максимально зручний, якщо трішки до цього звикнути.